Учнівське самоврядування – це гарний спосіб вияву організаторських можливостей школярів, зазначалося під час зустрічі у Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Тут зібралися як педагоги, так і представники учнівського самоврядування з усієї області.
Молодій українській демократії потрібна підтримка. Яка ця підтримка, якою вона може бути? В першу чергу я переконаний, що це активна життєва позиція всіх громадян України. Як її можна сформувати? Я переконаний, що участю в діяльності місцевого самоврядування, в діяльності місцевої демократії, громадських організацій.
Старшокласник Ігор Принципал приїхав до Полтави поділитися своїм досвідом у сфері учнівського самоврядування із Миргорода.
Ми збираємо постійно кошти на АТО взимку, це перед зимою, якщо Святий Миколай дітям, це дітям-інвалідам чи іншим людям, які потребують цього. Бо деякі обділені тим, що є в нас в повсякденному житті, і потрібно допомагати хоч чимось.
Вже розробили план заходів на наступний навчальний рік, розповідає голова обласної ради старшокласників Наталія Решетняк.
У нас різноплановий він буде і благодійні акції, і спортивні акції, і за здоров'я, дуже-дуже багато чого.
Самоорганізовуватись і знаходити шляхи вирішення проблем потрібно змалку, певен ректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Віталій Зелюк. Щоб діти вміли це робити, фахівці інституту методично супроводжують проект розвитку учнівського самоврядування у п'ятій школі.
Наш доцент Зоя Володимирівна Різниченко супроводжує цей проєкт. Коли Зоя Володимирівна прийшла і побачила, що діти вже кажуть: "О, а ми це самі можемо, ми це самі організуємо, ми це зможемо, ми це зробимо". Вона сказала: "Моя підтримка наразі потрібна?" Вони сказали: "Ні, ми справимося". Оце найкращий результат нашої роботи.